Друзі, всім доброго ранку. З вами знову YARYCH CARP. Вирішили з Маркіяном пошукати якогось душевного спокою і позитивних емоцій після важкої риболовлі на водоймі Прилбичі. І ми вже на під'їзді до дуже крутого озера. Жива, красива природа, ідеальні місця для відпочинку і риболовлі, а також англійський стиль цієї водойми забезпечують максимально круте, е, максимально крутий відпочинок і позитивні емоції. Ми вже потихеньку під'їжджаємо. Я думаю, ви вже всі зрозуміли, що це за водойма е, по фразі, яку я сказав, англійський стиль. Тому я думаю, що сьогодні буде дуже цікаво. Постараємося з братом для вас підловити якусь велику і трофейну рибку. Е, також познайомимо вас з нашими ще якимись такими цікавими насадочками і більше поговоримо про плани на сезон, який от тільки почався. Тому думаю, що риболовна сесія наша буде досить цікава. Зараз під'їжджаємо, будемо розкладатися і далі з вами поговоримо. Друзі, ще раз всіх вітаю. Ми вже на водоймі. Наші три вудилища вже закинуті на наш сектор. Сектор у нас чотирнадцятий. Приїхали, як завжди, з нашою командою YARYCH CARP. В сусідньому секторі в п'ятнадцятому сидить Максим з Танією. Вони вже аналогічно також будуть зараз закидати свої же вудилища по точкам. Отже, давайте перейдемо до такої цікавої інформаційної частини. Маємо інформацію стосовно того, що з суботи на неділю будуть всі сектори зайняті. Тобто, яка ситуація у нас складається? Простої риболовлі ми не прогнозуємо. Ми вирішили все-таки зі спокійної такої е, лайтової рибалочки перейти на такий для себе міні-турнір. Тобто будемо працювати на турнірі. До чого я веду? Е, промалював я карту нашого сектора. От, і будемо працювати типу ми на турнірі. Тобто в нас є три вудилища. От. Перше, друге вудилище і третє вудилище. Значить, перше і друге вудилище в нас максимально підтягнуті під камиш. От, перше і друге ми закинули під камиш, там до камиша як мінімум метр, не більше. Е, якийсь один точка, по-моєму, першого вудилища відтягнута десь півтори метри від камиша. Е, дно ми не прочищали, тобто будемо її просто шукати з кормом і з насадками. Я думаю, що вона все, все-таки підійде під камиш, бо всі знають, що трофейна долина — це дев'яносто відсотків ловлі під камишом. Третє вудилище в нас буде пошукове, ми його залишаємо в центрі.
І що півгодини ми його будемо віддаляти два-три метри вперед, два-три метри назад. І так будемо працювати третім вудилищем. Значить, що по насадках? Е, перше вудилище у нас є полуниця імбир, фірма ю а Fish, е, українська рибалка. Значить, ми що півтори, що дві години будемо полуницю імбир змінювати на цитрус. Це перше вудилище. Друге вудилище в нас стоїть на е, тіктаці від фірми Bounty. Її ми будемо змінювати на колобок, аналогічно від фірми Bounty. Це дуже дві схожі насадки, вони похожі до е, типу веселки. Три кольори, один в вигляді вафтерса, другий колобок, з того і назва, що круглий. Третє вудилище в нас, це що буде висуватися кілька метрів вперед, кілька метрів назад. Воно на, на старті стоїть на насадці е, кисла груша, е, фірма Bounty аналогічно. Але будемо її постійно міняти від фірми Trinity Baits. Е, це є насадочка мультифруктова, вони йдуть також у вигляді вафтерса, помаранчевого кольору, аналогічно кисла груша. Тобто тут що півгодини буде е, змінюватися аналогічно насадка. Е, по кормах я зараз вам згодом розкажу. Вудилище вже в нас в воді. Е, надіємося на клювання, надіємося на хорошу риболовлю. Хлопці підказують, що дуже гарно ходить рибка в наших секторах. Напевно, сонечко вона гріється і починає жирувати. І плюс, е, завжди пам'ятайте, трофейна долина від останнього до середини озера, де внутрішній рів з притічною свіжою водою. Тобто вона би мала бути тут активною, свіжа вода, є корм на точках, є гарні насадки, тому чекаємо першого клювання. Не забувайте ставити нам лайки, підписуватись на канал і поїхали. Друзі, я також хочу вам нагадати, що такі приємні моменти на риболовлі, гарний відпочинок і вихідні забезпечують нам наші хлопці, які працюють і мочать москалів на сході. Тому хочу, щоб ви були активні, не забували про донат на нашу інстаграм-сторінку і на нашу волонтерську організацію «Ти ніколи не будеш один». Хто скільки може, кожна гривня, я вважаю, вона завжди відіграє велику роль, тому донатим, посилання залишаю вам в, в кутику на відео. Тепер, друзі, хочу вам ближче показати насадки, які ми будемо використовувати. Це перше вудилище полуниця імбир. Зміна буде на цитрус, аналогічно від цієї самої фірми. Петро Мельничук, тобі вітання. Друга точка в нас стоїть, так я вам і сказав, Bounty це є тік-так. Е, плюм, по-моєму, шість міліметрів. Аналогічно вона в нас буде мінятися на насадку Robin Red Smile шість міліметрів. Це є також Bounty з флуоресцентним виходом, аналогічно як на Прилбичах. І третя насадка ми поставили від Trinity Baits, Дамбелси, мікс помаранчевого кольору у вигляді вафтерсів. Вони будуть мінятися на Аксідпір від фірми Crazy, Crazy Carp. От це такі також інформаційна частина, що ви більше бачили, якими насадками ми користуємося, які фірми використовуємо. Скажу так, дуже нам подобається фірма як і Bounty, так і Петра Мельничука. Реально завжди свіжі попапчики, дуже швидко тріскають, якісні. Тому продовжуємо далі.
Ну що ж, друзі, поки Володя займається справами по рибалці, ми зараз трошки покидаємо коброю бойлика наші точки під камиш.
Так, друзі, тепер частина по кормі, що би ми хотіли з вами поділитися. Е, значить, у нас є висунутих дві точки під камиш. Вони зараз кормляться спомбом. Корм зараз вам реально розкажу, чим будемо користуватися. І ті точки стоять. Ближня точка, яку ми шукаємо пошукову, вона буде шукатися до першого клювання або до середини, до середини дня, тобто в обід ми вже будемо і зупинятися на центрі, будемо шукати буловою точку і її вже тоді аналогічно годувати. Чим будемо користуватися сьогодні по риболовлі стосовно корму, це аналогічно до кормового монтажу в П В А сітку два міліметри траут Баунті. Будемо забивати, додаткові стіки робити. Відкладаємо в сторону. Аналогічно спонсор сьогоднішньої нашої риболовлі — це українська рибалка ЮА Фіш Петро Мельничук. Е, взяли чотири пачки вареного бойлу, е, кальмар лісові ягоди. Будемо його мішати з нашим пеліцом, аналогічно від Петра Мельничука. Там є чотири-шість міліметрів. Е, так, значить, додавали ліквід сюди, аналогічно, кальмар, лісова ягода. Е, смак. І стосовно, стосовно корму, що ще цікаво, е, будемо закінчувати повністю з пеліцом і з бойлом. Він у нас закінчується по обіді і на вечір будемо кормитися виключно коноплею і тигровим горіхом. Будемо ставати молоти його повністю, і в нас не буде ні конопля ціла, ні тигровий, все мелене буде. І на вечір будемо змінювати програму корму і працювати коноплею, ще раз повторюється, і тигровим горіхом. Ще що цікавого.
Що години, що дві. Ми спеціально взяли окрему пачку розчинного двадцять міліметрів від Петра Мельничука бойла. У нас є така хороша кобра. Зранку перевірили, наскільки долітає. Бойлик долітає прямо аж до е, нашого камиша, там де дві основні точки. Тому що годинки будемо по п'ять-шість е, бойликів давати е, туди на наші точки, щоб рибка бачила активність стосовно корму на точках. Тому чекаємо першого клювання, будемо включатися. Гарного вам дня і гарного перегляду. Не забувайте також е, заходити в гості до нашого друга Андрія. Це є вулиця Богдана Хмельницького, двісті двадцять п'ять, місто Львів. Магазин для риболовлі Wild Carp. Також йому дякуємо за продукцію, яку він нам підготував на цю рибалку. У нього завжди в наявності в магазині є товари від Петра Мельничука «Українська рибалка». Аналогічно в нього є товари всі від фірми Bounty і від Trinity Baits. Андрій, тобі вітання. Дякуємо завжди за поставки. Ми тебе любимо. Поїхали далі. Мікрофон. Стій, стій, не спій. Мікрофон працює.
Так, друзі, у нас клювання. Пішло з-під камиша. А чому ми навіть не почули?
Чули, як ми сиділи, відпочивали трохи. Е, насадку, Маркян, скажи.
Насадка яка тут?
Е, я вам зараз скажу насадку. Насправді насадка це є Андрій Корсар.
Корсар, та?
Передаємо йому вітання. І трошки вліво і вліво буде. Не скажемо, що клювання було з-під... Маркян говорити, скажи, що клювання не було з-під пломба.
Клювання з-під спомба у нас не було. Е... Рибка йде до нас. На, Володь. Або я то не люблю говорити, то
Значить, Маркян мені передає офіційно мікрофон. Е, що ж, хвилин десять тому ми змінили насадки.
Які десять, п'ять що?
Десь, може, п'ять хвилин навіть Маркян скаже мені. Е, ведемо по чужому секторі, надіємося, сусід не проти, що ми ведемо по чужому секторі. Е, значить, е, два варіанти у нас. Це у нас була ліва палка, швидше за все корсар, але можливий варіант, що це є і колобок від Bounty шість з половиною міліметрів, можливо. Е, зараз вже ближче підведемо і скажемо. От Маркян вже рибку підводить ближче до берега. Зараз будемо бачити, що у нас там зайшло. Маркян, давай її акуратненько сюди. То є вистояне клювання, клювання не було з-під спомба.
Є, рибка в підсадці. Супер. Ні, все-таки колобок. Колобок Bounty шість з половиною міліметрів з флуоресцентним виходом. От така ситуація. Все-таки насадки грають велику роль, навіть коли є великий пресинг по сусідах. Маркян звільняє рибку. Засікання ідеальне. Так, рибку звільнили, забираємо коропий монтаж в сторону. Водичка у нас є. Зараз рибку запшикаємо.
Вот, давай, давай.
Так. Ну, рибка, Максим, що скаже? Я думаю, тут не більше, ніж два кілограми, напевно, правильно? Десь три-три з половиною.
А більше.
Е, Максим, давай насадку ближче. Маркян, злий рибку за той час. Зараз вам покажу насадка. Реально прийшли, походили по озері, поспілкувалися з хлопцями. Вирішили все-таки поставити нашу насадку, яка гарно працювала на Прилбичах. шість з половиною міліметрів Bounty Plump. І буквально п'ять хвилин і паличка поїхала. І от такий малюк до нас заплив. Десь Максим каже, в районі трьох кілограм. Дуже приємно, що рибка активна, значить корм правильно вибраний, хороші насадки і хороша точка з-під камиша. Все, відпускаємо її. Маркян, стань ще ти біля рибки гарно. Таня, може там йому фотографію якусь зроби. Супер. Е, нам треба її відпустити з підсака, так? Давай назад підсаку, Маркян.
Де там її?
Ну, може, Максим.
Давай.
Зараз, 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 зачекай, не спіши.
А на що ти відкручуєш? Не відкручуй. А не відкручуй, я зараз так випущу її.
Нічого страшного. Все добре.
Але такий паровоз був добрий. Ну.
З-під камиша клювання, та? З основних палок тих, що ми годували. Максим, підійди, що там? <laughs> Ну, дуже приємно, що недовго нам потрібно було чекати, і рибка клюнула. Супер. Шкода, що не зняли в прямому ефірі, в принципі, клювання. Але реально сиділи, вирішили трохи пообідати. І як завжди буває в риболовлі, коли рибаків нема близько біля водилищ, рибка клює. Все, відпустили, рибка пішла. Чекаємо наступного клювання. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Далі буде все більше і більше трофейна рибка. Я відпочиваю.
А Маркіян, напарник з команди YARYCH CARP, заготовлює на корму цитрус. Клювань на знос не відбулося. Максима було кілька піків на насадку цитрус, Петро Мельничук, Українська рибалка. І поки тишина. Думаємо, зараз відкормимося, поміняємо, змінимо нарешті насадки на основних точках і будемо далі працювати. При першій рибці будемо вам включатися.
На, Володь. Де знімає той? Максим, викинь, будь ласка. Максим, викинь, будь ласка.
Реально ближняк, Максим? Ну. У мене на ближняку та сама, тигровий горіх помаранчевий на ближняку. Я думаю, треба трохи ближче сюди. І то я думаю, що амур. Сто процентів він брав дуже жорстко.
А він опустив, він пішов на тебе.
Ти опустив?
Ні, карп.
Ні, карп вже. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Красний матюра, на. Максим не працює, бо тому що мені здається, що Максим зробив блядь, амур.
Угу,
О, ніхуя.
Сюда.
Сюда. Максим дзвонив і... Все. Веселела. Я твої твої що треба. Максима.
Є?
Всім доброї ночі, на годиннику третя у нас клювання відбулося.
Сука.
You said never let me go. Так, Максим вже виважує рибку.
You said never let me go. You said never let me go.
Літає капець.
Вона не хоче підноситись і просто як вкопана стала. Я вже її десять хвилин мала.
А то, то Максим ближняк?
Ні.
А?
Ні.
Камиш? То камиш, Максим?
Так.
Де вона не хоче морди підняти і все.
А тебе перевозило чи тебе яке покльовка була?
Ух, сука!
Тримай, тримай, тримай. Рибка вже, друзі, у нас в маті. Третя ночі. Запаровозило так, що вилітали прямо з палатки. Що ми, що Максим. Максим швидше, ми спали. До третьої години зовсім тихо було. Клювання у нас було абсолютно заплановане. Це було е- клювання з-під камиша, з основних точок, які були, які кормилися впродовж цілого дня. І вночі такий паровоз залетів до нас в сектор.
А може забирай з садка, Максим? Зараз і так треба буде його щось.
Та та, десяток.
Але ти бачив, як той?
От така краса. Ми зважили.
Як він такий вискочив, <laughs> його добре, що я вже підібрав його.
Короп чистою вагою заважив одинадцять кілограм п'ятсот грам. Максим побив свій вчорашній рекорд. Вчора короп був десять п'ятсот. І вже цієї ночі короп заважив одинадцять п'ятсот. Працюємо далі. Надіюся, завтра результати будуть ще кращі. Тому продовжуємо.
А то ще один варіант можливого корміння на трофейній долині. Інколи, коли вже не вистачає сил на спомб, або хочеш, щоб точка стояла в тишині, просто обходимо водойму, заходимо в свій сектор і так годуємо, як Максим зараз.
Давай, Макс, пробуй.
Ну що ж, друзі, у нас було клювання, ми зрозуміли. І в нас рибка на гачку.
Піднялася?
Рибка невелика. Можливо, вчорашня.
Що, чуєш, щось є?
Можливо, і вчора. Пішла на нас або схід.
Може, дійсно карась?
Це схід.
Схід?
Так, друзі. Що ж, підходить до завершення наша риболовна сесія на водоймі Трофейна долина. Так як я вам і говорив раніше, у нас рибалки вийшла більш такі, як на турнір, так як були зайняті повністю всі сектори, і був дуже великий пресинг, як і по зоні А, так і по зоні Б. Що для себе зрозуміли? Почали ми працювати, до речі, клювання знову в шістнадцятому секторі, про це, що я і говорю. У нас зараз клювань взагалі зранку не було, а от шістнадцятий сектор, сімнадцятий, перепрошую, знову працює з-під камиша.
Тобто великий пресинг був. Ми розуміємо, що нам цього місяця з сімнадцятого по дев'ятнадцяте травня виступати тут на турнірі. І десь для себе ми пропрацьовували наші різні плани. Тобто бачили, що сусіди працювали з кормом і з точками під камишом, сусіди працювали з кормом і з точками по центрі водойми, але ніхто не працював в районі від двадцяти до тридцяти метрів від берега. Тобто воно і зіграло таку важливу, дуже навіть важливу роль. Так як, незважаючи на це все, ми сіли, обдумали, було виведено два водилища під берег в районі тридцяти метрів, як я вже вам говорив, і з цієї дистанції ми отримали три клювання, два з яких реалізували. Це був короп на десять з половиною і короп на одинадцять з половиною. Десь такий самий короп вже нам просто перед самим підсаком зійшов, але ми його реально занадто трохи сильно форсували. Тому, підбиваючи підсумки, можна вважати, що з кормом ми ідеально справилися. Конопля, тигровий горіх, бойли варені, бойли розчинні дуже гарно спрацювали на точках. Були підібрані ідеальні насадки. До речі, на цій риболовній сесії дуже гарно працювали попапи від фірми ес ті ел, саме від трофейної долини. Це був помаранчевий колір, е- тигровий горіх, кисла груша, попапчик е- на дві частини. І аналогічно працювала е- також насадка тир-, е- чорний низ, е- червоний верх. Це так само, якщо я не помиляюся, від е- ес ті ел, а, а можливо від Bon Appetit. Треба буде переглянути. Е, тому вважаю, що з нашим тренуванням перед турніром ми справ-, справилися ідеально. Е, рибка в нас на точці була досить велика на оцій ближній. Е, до речі, одна рибка також і нам зайшла ще з дальньої точки. Е, це був наш з Маркіяном чотирнадцятий сектор. Це було на три з половиною короп, відео ви побачите. Тому результатом я задоволений. Не забувайте на нас підписуватися, ставити лайки. Так я вам говорив, цього сезону буде все більше і більше розіграшів, більше і більше хороших риболо-, риболовних сесій в нас. Будемо більше старатися виїжджати на турнір, так як треба піднімати свої якісь навики, інформаційну базу, фіз-, фіз-, фізичну базу по риболовлі. Тому всім дякую за увагу. Надіюся, відео, яке вийде з трофейної долини, вам дуже сподобається, так як тут завжди дуже красиво, атмосферно, жива, красива природа, поле і спокій. Всім па-па, до нових зустрічей!